Незабутньою стала ніч проти 13 серпня одразу для мешканців кількох областей України. І серед них пощастило бути і львів'янам. У небі відбувалося справжнє космічне шоу, від якого буквально захоплювало дух. Мало того, що наша планета традиційно саме у цей час проходить через хвіст комети Свіфта-Тутля, і ми спостерігаємо найпотужніший зорепад Персеїд, так ще й над Львівщиною, Харківщиною, Дніпровщиною та Сумщиною виникло унікальне та рідкісне північне сяйво. Але усе за порядком. Почнемо з потоку Персеїд, який є найшвидшим і цієї ночі досяг свого піку. Це невеличкі частки, які входять в нашу атмосферу на швидкості майже 60 км на секунду і падають так часто, що протягом хвилини ми можемо побачити одразу до 100 метеоритів, які створюють ілюзію світлового дощу. А от північне сяйво далеко не традиція для українців, проте останнім часом ми все частіше можемо спостерігати це чарівне шоу. Лише протягом минулого року воно виникло аж тричі – в квітні, травні та в листопаді. Цього ж разу північне сяйво милувало око лише кілька хвилин та розфарбувало небо у рожево-фіолетовий колір. Вчені запевняють, що цього року це унікальне явище ще не раз з'явиться у нетипових для себе регіонах планети. Чим пояснити північне сяйво над Україною? Все дуже просто, кажуть науковці, це пов'язано із сонячною активністю. Адже саме зараз наша зірка на піку свого 11-річного циклу. А 12 серпня світило розбурхалося не на жарт. На ньому виникло одразу 13 спалахів, які спричинили справжній геомагнітний шторм у 9 балів, який потужно накрив землю. Саме потоки заряджених часток і дають ефект північного сяйва. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.